Пані Ганна – вимушена переселенка із села Воскресенка. Жінка на початку війни ще вагітною виїхала у пошуках безпеки разом із чотирирічною донькою. Нині вона вже мама двох дітей, меншій – піврочку.
Ми побачили, що твориться, і я <laughs> подумала, що я чуть в безопасне місто кудись втечу. Я тільки уїхала, і через пару днів вони були в нас в селі. Почали стріляти, мене родителі місяць в підвалі сиділи, ну, в погребі, вернее.
Зараз з батьками є зв'язок?
Нет. Мама мне последний раз звонила 2,5 недели назад.
Нині родина потребує допомоги, адже знаходиться у скрутному фінансовому становищі. Правоохоронці не залишилися осторонь та завітали до жінки і дітей із гуманітарним набором.
Сьогодні вам було передано цукор, дві пляшки олії,
Окрім вимушених переселенців, правоохоронці надають допомогу тим, хто постраждав від домашнього насильства. Пані Оксана не за чутками знає, що це таке. Її чоловік на тлі стресу на роботі почав зловживати алкоголем та підіймав на жінку руку. Також родина виховує двох підлітків. А з дітьми себе як поводить?
Нет, детей он не трогает. Нет, детей нет. Тем более дети уже подростки, они сами могут ответить.
А зараз яка ситуація?
Сейчас все хорошо.
Правоохоронці провели профілактичну бесіду із жінкою щодо протидії домашньому насильству.
брошури, в яких розписані, які бувають форми домашнього насилля, що робити, якщо проти вас або ваших дітей вчиняється домашнє насильство.
Мгм.
Там вказані контакти, телефони соціальних служб.
Три екіпажі правоохоронців спільно із військовим капеланом відвідали сім родин. Продуктові набори та засоби гігієни отримали неблагополучні сім'ї, малозабезпечені, люди, які постраждали від домашнього насильства та вимушені переселенці.
Ведеться й облік людей малозабезпечених, також передаються інформація з інших фондів, соціальних служб на таких людей, які потребують цієї допомоги.
Мы очень часто делаем такие акции совместные, проводим, раздаем продукты, общаемся с людьми, показываем, что люди важны для государства, что полиция к ним не безразлична, что священство, капелланство тоже не безразлично.
Військові капелани, окрім гуманітарної допомоги, надають ще й духовну підтримку. Вони також розвозять продуктові та гігієнічні набори людям, які перебувають у сірій зоні Запорізької та Донецької областей. Протягом тижня вони доставляють близько 20 тонн вантажу. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.